Не обідьтеся, бо є такі люди, які, які виносять церкву, Марк, розумієш, про що я кажу? Які виносять. А є люди, я вірю, що тут їх багато, які думають, що принести. Або ми дивимося на сусіда і думаємо, так, може йому потрібна моя допомога. А що це за жіночка прийшла сьогодні? Я з нею познайомлюсь. Може, їй треба допомога. І узнається, що вона переселенка, що їй треба допомога. І я вже йду додому і радісний, що я поміг. Як ти сьогодні мені сподобалось, зазначив, що не було у того тридцять вісім, що хворів років, в нього не було, хто йому допоміг. І я помітив, що можна сидіти в церкві і дивитися, о, Мартін, він е, іспанець чи хто це? Мексиканець. Це в нього много грошей. Я до нього першого підійду після служіння і трухану його, да? <laughs> Вот. Або я там бачу людину незнайому, там, Василь Васильовича, ну я знаю Василя Васильовича, там, просканировал, о, можна його поколядувати у нього, да? Вот. Ні, це є перша група категорія людей, а є друга категорія людей. Вони сидять в церкві і думають, так, кому я можу допомогти? Кому може дам варе... Ой, варені, куріні яйця? Кому картошки дам? І тут не треба бути бізнесменом, правда? Я пам'ятаю, Тетяна Байкана, вона прийшла в церкву, принесла нам кучу кабачків. Тобто людина йшла в церкву і вона думала, що я можу принести, що я можу допомогти. Амінь. І ми з вами, знаєте, завжди робимо вибір. Номер один. Я шукаю, щоб мені помогли. І номер два. Я шукаю, щоб я комусь допоміг. Амінь. І знаєте, що я помітив третє? Коли я шукаю когось комусь допомогти, обов'язково хтось знайде мене, щоб мені допомогти. <laughs> Дуже проста істина. Моя дружина в цьому впевнилась. Ми думаємо за одну людину, а потім узнаємо, що за нас думала інша людина, і вона нам допомогла. Тому я нас благословляю, хай Бог благословить.